Вітаю, друзі! І починаючи це відео, пропоную одразу перейти до хороших новин. Як ви знаєте, в Курській області зараз ведуться бої проти північно-корейських військ, які зараз активно допомагають російському агресорові. Раніше я вже посвятив кілька відео обговоренню цієї теми, заявивши в одному із них, що подальші втрати північнокорейців будуть все сильніше і сильніше зростати. І не пройшло і місяця, як про нові втрати корейських комуністів нам вже повідомляє видання бі бі сі, зазначаючи, що за даними офіційних осіб, станом на середину січня північно-корейські війська в Курській області втратили вбитими та пораненими близько чотирьох тисяч людей, з яких приблизно тисяча загиблих. І це на даний момент дуже і дуже високий показник з огляду на те, що на допомогу Росії в Курській області, до якої в серпні минулого року зайшли українські війська, направили близько одинадцяти тисяч військовослужбовців. І це не враховуючи кількості російських військ на цьому напрямку. Тобто таким чином ви вже можете оцінити масштаби втрат, яких зазнали північнокорейці. І якщо вони з десяти тисяч дійсно втратили одну десяту свого контингенту, то без подальшого підкріплення вони просто-напросто будуть знищені за кілька місяців. І це дійсно доволі таки реалістичний сценарій, особливо враховуючи, що ще лише на початку січня Національна розвідувальна служба Південної Кореї повідомляла лише про триста загиблих північнокорейців і лише дві тисячі сімсот поранених. Однак на цьому хороші новини зовсім не закінчуються, адже, як відомо, за весь час свого наступу на сході України росіяни втратили ну прям дуже багато людей. І зараз їхні втрати виросли до восьмисот тридцяти тисяч людей. І такі втрати дуже сильно сказуються на темпі російського наступу на східному напрямку. Адже попри заяви про те, що український фронт начебто сипеться, а до Дніпропетровської області начебто залишилося всього п'ять кілометрів, місяць тому ця відстань становила шість і п'ять кілометрів. Тобто, як ми можемо зрозуміти, за місяць росіяни змогли просунутися не більше, ніж на півтора кілометра, з чого можна зробити висновок про зменшення темпу просування окупантів у порівнянні з попередніми періодами. Так, за даними того ж ГУР, на Покровському напрямку, де російський наступ зберігає свою найбільшу активність, щоденні втрати окупантів складають від трьохсот до п'ятисот осіб. Тобто за місяць просування всього на півтора кілометра окупанти втратили щонайменше від десяти до п'ятнадцяти тисяч осіб на одному напрямку. Причому за весь період боїв за Покровськ, за даними Генерального управління розвідки Міністерства оборони України, втрати окупантів склали сто п'ятдесят тисяч осіб, в той час як втрати техніки становлять тисяча вісімсот одиниць. І це іще з огляду на те, що окупанти намагаються максимально мінімізувати втрати техніки, зменшуючи її застосування на полі бою. І такими темпами Росії дійсно скоро доведеться воювати тільки лише однією піхотою, адже російська оборонна промисловість банально не встигає ремонтувати ту техніку, яку щоденно виводять з ладу українські збройні сили, не кажучи вже про виробництво нових зразків. Росія фактично не має завершеного циклу виробництва тих же танків, і їй залишається надіятися лише на залишки радянського резерву, який все ж таки, як ми розуміємо, не є невичерпним.
До того ж, окрім зменшення застосування техніки на полі бою, у росіян намічається іще одна неприємна для них тенденція. Адже норми витрат артснарядів російської армії зменшилися вдвічі на тому ж самому Покровському напрямку, що є результатом ударів українських дронів по російській промисловості, про що в свою чергу сказав головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський в інтерв'ю військовому кореспонденту Андрію Цаплієнко. За словами Сирського, якщо раніше норма використання російською армією боєприпасів сягала до сорока тисяч за добу, то нині ця цифра зменшилася вдвічі, тобто, як ми розуміємо, приблизно до двадцяти тисяч снарядів за добу, що дуже і дуже погано для росіян, які не вміють наступати якось інакше, ніж за тактикою вогневого валу і постійних м'ясних штурмів. Ми реалізували все, що задумали. По-перше, ми, як правило, уражаємо в основному воєнні об'єкти, які в свою чергу впливають на дії військ. Крім того, ураженню дронами піддаються фабрики або заводи, які виробляють боєприпаси, частини до ракет або продукцію подвійного призначення. Поряд із цим, також об'єктами нашого ураження стають і об'єкти нафтопереробної промисловості ворога, що дуже сильно б'є по російській економіці. І бачачи все це, новий сорок сьомий президент США Дональд Трамп недавно зробив свою першу заяву з приводу війни в Україні. І якщо ми уважно прослідкуємо за тоном і риторикою цих самих заяв, то ми можемо зрозуміти, що вони якраз таки звучать на користь України. Коли ж його спитали, чи буде скоро мир в Україні, Трамп відповів. За його словами, він вважає, що у Росії великі проблеми, неодноразово вказуючи на рівень інфляції в так званій Російській Федерації. Стосовно ж самого Путіна, то Трамп сказав, що він не може бути в захваті від того, що відбувається, і зазначив, що у нього зараз начебто дуже великі проблеми. Я маю на увазі, що він мучиться, він не дуже добре виглядає. Я думаю, що він був би дуже радий закінчити цю війну, зазначив Дональд Трамп. У відповідь же на питання, чи готові Сполучені Штати вводити більш жорсткі санкції по відношенню до Російської Федерації, якщо та відмовиться від переговорів, Дональд Трамп відповів, що це можливо. Однак, як на це повідомляє ай ес дабл ю, Американський інститут вивчення війни, схоже, що кремлівський карлик остаточно втратив будь-який зв'язок з реальністю, або він банально не знає того, в якому стані перебуває його армія, що якраз таки й можливо для такої авторитарної держави, як Російська Федерація. Адже, як повідомляє ай ес дабл ю, після офіційної інавгурації Трампа Владімір Путін повторив, що Кремль начебто готовий вести переговори зі Сполученими Штатами Америки щодо війни ер еф проти України, але дав зрозуміти, але зберігає свої умови щодо повної капітуляції нашої держави. Адже, за словами кремлівського діда, будь-яке мирне врегулювання має начебто усунути першопричини війни в Україні, які в свою чергу двадцять шостого грудня визначив Лавров, як нібито порушення НАТО зобов'язань не розширюватися на схід і начебто дискримінацію українським урядом етнічних росіян і російської мови, російських ЗМІ і російської культури в Україні.
При цьому аналітики зазначають, що високопоставлені кремлівські чиновники останніми тижнями повторювали, що Кремль відмовляється розглядати будь-які компроміси щодо вимог Путіна, висунутих наприкінці дві тисячі двадцять першого року і на початку дві тисячі двадцять другого, вимагаючи, щоб Україна залишалась нейтральною державою і не приєднувалася до НАТО, прийняла суворі обмеження на чисельність української армії і усунула український уряд. Ну і звичайно ж всі ми розуміємо, для чого все це робиться. Для того, щоб Україна в майбутньому просто не мала можливості себе захистити, а російський агресор міг відновити свої потужності через кілька років для повторного нападу на Україну. І схоже, що це нарешті також зрозумів і новий президент С Ш А, зазначивши в своєму недавньому пості в соцмережі X, що Росії треба домовлятися зараз і припинити цю війну. Далі, за його словами, буде тільки гірше. Якщо ми не укладемо угоду, найближчим часом у мене не буде іншого вибору, окрім як накласти високі податки, тарифи та санкції на абсолютно все, що Росія продає Сполученим Штатам та іншим країнам-учасницям. Ми можемо зробити це легким або важким шляхом, і легкий шлях завжди кращий. Настав час укласти угоду, більше не повинно бути втрачено жодного життя, заявив Трамп. Тобто таким чином президент С Ш А буквально говорить Путінові: «Вова, тобі хана, домовляйся зараз, інакше буде гірше». А його слова, які він сказав під час свого недавнього інтерв'ю, про те, що Володимир Зеленський готовий до переговорів, в той же час як схоже, що Росія на це не готова, дають нам підстави думати, що основний тиск новий президент Сполучених Штатів буде здійснювати якраз таки по відношенню до Російської Федерації. Тиск як економічний, так і військовий. Щодо військового, вже є певні подробиці, що Сполучені Штати Америки мають намір організувати друге джерело виробництва стволів для сто п'ятдесят п'ять міліметрових гаубиць М сімсот сімдесят сім, причиною чого є безпрецедентний попит, викликаний активним використанням цієї артилерії українською армією, про що в свою чергу йдеться в бюджетному документі Пентагону. В документі зазначається, що наразі єдиним виробником цих стволів є Waterline Arsenal, що належить американському урядові. Однак його потужностей недостатньо для задоволення поточних запитів, так як поточна норма виробництва становить менше ніж тридцять стволів на місяць, що не відповідає потребам Зе Ес У. Для вирішення ж цієї проблеми Міноборони С Ш А планує виділити сто шістдесят один мільйон доларів для відкриття нової лінії з виробництва стволів. Ці кошти спрямовані на закупівлю обладнання, модернізацію виробництва та спрощення процедур, що дасть змогу збільшити щомісячний випуск стволів на десять одиниць більше. До того ж, окрім цього, слід відзначити, що минулого тижня відбулися одні з найінтенсивніших операцій із застосуванням українських безпілотників, а також ракет на території Російської Федерації. Україна здійснила кілька масштабних атак на об'єкти критичної інфраструктури, та військові цілі в глибині Росії на відстані більше тисячі кілометрів за лінією фронту. І що найцікавіше, зі сторони Московії не прозвучало фактично жодних погроз у відповідь на такі дії Збройних сил України. Хоча раніше Путін всім грозився ядерною зброєю і виставляв червоні лінії. Зараз же вони просто мовчать. І скоріше за все це пов'язано з тим, що основна аудиторія цих самих погроз вже відійшла від справ у Вашингтоні, і на болотах розуміють, що нову адміністрацію Трампа цим просто так не залякати. Також на Заході почали активно обговорювати можливість введення миротворців на територію України у зв'язку з заявами Марка Рубіо про те, що Сполучені Штати прагнуть довгого та стійкого миру в Україні, який не закінчиться через три-чотири роки, що якраз таки передбачає надання Україні гарантій безпеки і що повністю не відповідає планам Кремля. І якщо Сполучені Штати дійсно цього хочуть, то їм просто доведеться допомогти Україні поставити Росію на коліна. А щодо ідеї про миротворців, з цього приводу також висловився і німецький канцлер Олаф Шольц, який раніше виступав проти будь-яких різких дій в російсько-українській війні. За його словами, було б добре, якби війна закінчилася, але навіть тоді Захід все ще буде повинен забезпечити безпечне майбутнє України, що якраз таки знову підводить нас до двох варіантів. Або ви даєте нам стільки зброї, щоб ми прогнали Росію з наших земель і вона більше ніколи не повернулася, а ми могли відгородити себе і весь Захід від цих прокажених, або ви надаєте нам такі гарантії безпеки, що Російська Федерація більше жодного разу не осмілиться зазіхатися на суверенітет України. Тільки так можна завершити цю війну, і тільки так можна, і тільки так можна добитися стійкого миру. Ну а на цій ноті я хотів би завершити своє відео. Якщо ж воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал, коментуйте і ставте вподобайки. Усього вам доброго, друзі!